В центрі Ставангера, на центрі пристані, в центрі фьорду. Отак я стою посеред води. Посеред води. Як чайка тут собі стоїть. От такий мій шлях туди. Рогаленд, Ставангер. Кругом вода. І я серед води, повітря і міста набираюся сили. Ага-га-га-га-га-га-га. От така от красота дня сьогоднішнього. І яхта як символ, яка понесе мене до цілі. До зустрічі в наступних відео.